Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Ставка ЄСВ 8,41 по працівникам з інвалідністю. Зміни з 1 липня 2025 року. Ми проаналізуємо консультацію, яка нещодавно з'явилася в базі ЗІР 201 0401, в якій податківці роз'яснили, в якому розмірі нарахувати ЄСВ працівникам, інвалідність яких встановили до 1 січня 2025 року на підставі довідок МСЕК, в тому числі яким продовжили її до дати прийняття рішення за результатами проведення оцінювання повсякденного функціонування. Нове роз'яснення надано в зв'язку зі змінами до інструкції номер 449, які запрацювали з 20 червня 2025 року у відповідності до наказу Мінфіну від 5.05.25 номер 231. Отже, податківці зазначили, якщо термін дії довідки огляду МСЕК закінчився до 1 січня 2025 року, а повторний огляд не пройдений, то до 1 липня 2025 року щодо такого працівника застосовується ставка єдиного внеску 8,41, а починаючи з 1 липня 2025 – 22. Якщо працівник пройшов медогляд у 2025 році, що підтверджує витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи щодо встановлення інвалідності, то застосовується ставка ЄСВ в розмірі 8,41. Як нам треба все це розуміти? Спробуємо розібрати по окремих позиціях, тому що таких питань зараз виникає дуже багато. Якщо, приміром, у працівника встановлена інвалідність і переогляд був призначений на грудень 2024 року, а працівник не міг пройти цей переогляд в зв'язку з реформуванням МСЕК, то відповідно йому дозволено пройти цей медогляд вже в 2025 році, як він там потрапить по графіку на цей медогляд, а його роботодавцю є можливість до 1 липня 2025 року, маючи довідку МСЕК на руках, копію довідки МСЕК, по якій медогляд мав бути, наприклад, в грудні 24-го, застосовувати ставку 8,41, ставку 8,41 ЄСВ по 1 липня 2025 року. Якщо працівник не проходить до 1 липня 2025 року медогляд, тобто він не пройшов за цей час, можливо, він пройде його в серпні, можливо, він пройде його в вересні, але роботодавець має з 1 липня В цій ситуації застосовувати ставочку 22%. Чому? Тому що коли ми йдемо до інструкції 449, у нас з вами чітко з 20.06 прописано, що є підставою для застосування ставки 8,41. Або довідка МСЕК, ну, мається на увазі актуальна довідка МСЕК, або витяг з рішення експертної команди. Тобто, коли довідка вже не актуальна, а експертного витягу з рішення експертної команди немає, що буде? Ставка 22%. Якщо працівник у вас мав пройти медогляд в грудні 2024 року, але він його пройшов, приміром, в червні 2025 року, і йому перепідтверджена інвалідність або встановлена інша група інвалідності, тобто фактично інвалідність продовжена, то ви що будете і надалі, переходячи через 1 липня, застосовувати ставочку 8,41. Якщо працівнику, і тут будьте дуже уважні ось цим переходом через 1 липня 2025 року. А якщо ситуація, приміром, вона не описана в цій консультації, але вона випливає із цієї консультації. Якщо працівник мав пройти переогляд, приміром, в грудні 2024 року, а він його пройшов, ну, приміром, хай там буде в червні 2025 року, і йому не підтвердили інвалідність. Тобто, фактично інвалідність скасована. Отут, чи може бухгалтер застосовувати до 1 липня ставочку 22%, 8,41? Ні. З дати скасування він має застосовувати ставочку 22%. Тому що, якщо ми навіть візьмемо стару редакцію інструкції 449, то, відповідно, там також написана довідка МСЕК. А якщо ця довідка буде анульована, то, відповідно, не буде підстав для застосування навіть до 1 липня. Тому от всі ці моменти розгортайте і аналізуйте. Є ще ситуації, які задаються бухгалтеру. А якщо у мене довідка МСЕК актуальна, вона видана, приміром, у 2024 році, і наступний переогляд буде в грудні 2025 року. Чи можу я після 1 липня застосовувати ставочку 8,41? Так? Тому що у вас є діюча довідка МСЕК. Тому відкривайте оновлену редакцію 449, ви будете бачити, що і діюча довідка МСЕК, вона також є підставою для застосування ставочки 8,41. Слідкуйте за цим питанням, тому що ставка 8,41 треба дуже уважно дивитися, до якої дати ми її можемо застосовувати, а з якої ми маємо вже застосовувати ставку 22%. Це сплата зборів до бюджету.